В Олександрії майже цілий рік працюють безкоштовні гуртки для дітей. У Центрі дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала діти можуть навчитися малювати, танцювати, виготовляти сувеніри та освоїти акторську майстерність.
На сьогоднішній день у нашому закладі навчається більше шестисот тридцяти дітей. Е, Діти займаються е, у різних гуртках за різними напрямками. У нас в закладі є е, три відділи. Це хореографічний відділ, який включає в себе зразковий художній хореографічний колектив «Усмішка» та хореографічні колективи «Романтика» і «Каприз». Також відділ декоративно-ужиткового напрямку. Він включає в себе гуртки художнього різьблення, образотворчого мистецтва, м'якої іграшки, е, бісероплетіння, писанкарство і е, креативного дизайну. І є гурток, е, є відділ мистецький. Він сюди включає вокальні гуртки, театральні, літературні і громадської думки «Школа лідерів».
Ці гуртки працюють як у приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості, так і у класах навчальних закладах Олександрії.
І ми намагаємося дітей е, залучити, щоб їм було зручно. Е, Після школи, е, кому далеко дуже ходити, то е, відповідно будуть вони займатися на базах шкіл, і це дасть можливість дітям розвивати свої творчі здібності. Гуртки в нашому закладі безкоштовні, відповідно до закону про позашкільну освіту. Позашкільна освіта в Україні безкоштовна. Але е, беручи участь у різноманітних конкурсах на сьогоднішній день, звичайно, всі конкурси являються платними, тому в залежності від того, е, який це конкурс, е, то батьки допомагають своїм дітям е, у придбанні костюмів, поїздки на різні фестивалі, конкурси.
У гуртки Центру дитячої та юнацької творчості на навчання приймають дітей віком від п'яти до двадцяти одного року. Є окремі гуртки для дітей з інвалідністю. Набір дітей у гуртки проводиться майже цілий рік.
Навчальний рік е, в нашому закладі, відповідно про положення про позашкільний навчальний заклад, розпочинається із п'ятнадцятого вересня і по тридцять перше травня. Це мається на увазі те, що кожен гурток має свою навчальну програму, яка затверджена Міністерством освіти і науки. І е, відповідно до цієї програми, так як в школах, вони вивчають різноманітні напрямки. Літній період у нас є оздоровчим, так як і в школах. Ми протягом червня місяця на, на нашій базі і на базі загальноосвітніх навчальних закладів організовуємо роботу гуртків, екскурсії, походи, концертні програми. Використовуємо різноманітні форми для того, щоб ознайомити дітей із історією нашого міста, із історією України, із народними традиціями.
Аби влаштувати дитину на безкоштовне навчання у гурток Центру дитячої та юнацької творчості, батькам необхідно написати заяву, додати до неї копію свідоцтва про народження дитини та її фотокартку. Центр дитячої та юнацької творчості знаходиться за адресою вулиця Шевченка, сімдесят один. Телефон для довідок сім тридцять тридцять три.